Український націоналізм при свічках у Калуші презентували два перевиданих томи збірки творів головного ідеолога та провідника ОУН Степана Ленкавського. Більше про події у сюжеті моїх колег.
двадцять років тому вперше друком вийшов збірник творів Степана Ленкавського. Упорядником того видання і перевидання став доктор політичних наук та голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич.
Презентуємо два перших томи. Заплановано чотири томи творів. Паралельно я працюю над життєписом Степана Ленкавського. Якщо Господь дасть часу, сили, здоров'я, ну, то буде, можливо, ще навіть і том документів, матеріалів, які стосуються особисто його життя, життя організації українських націоналістів, які він без перебільшення присвятив все своє життя.
Величність і скромність – саме ці дві риси поєднувались в одній особі Степана Ленкавського. На сьогодні перевидання доповнене різними цікавими фактами про його життя.
Його по-різному називали, багато таких звучних назв вже після смерті випливає, як його друзі називали поміж собою, там і сумління організації, і професор, і так далі. Але одним із таких знакових, знакових його е, означень це є монах організації. Він без, без перебільшення абсолютно не мав нічого свого, не мав хати, не мав сім'ї, не мав статків, збережень.
За словами істориків, постать одного із ідеологів та провідників ОУН тривалий час незаслужено була забутою.
Хоча він е, друкувався і друкувався дуже багато, він фактично належав до того ядра, яке створювало ОУН, е, яке формувало світогляд ОУН. Він фактично е, є автором декалогу українських націоналістів, отих десяти правил. Він фактично автор є дуже багатьох наукових статей, філософських статей.
Презентації двох томів українського націоналізму вже відбулись в Івано-Франківську та Коломиї. Тепер ознайомитись з ними мали змогу і в Калуші.
У чому вага отих праць, з якими до нас приїжджає Олександр Сич? Мені здається, не тільки в тому, що вони перевидаються і у них засади націоналізму, без яких неможливо побудувати успішну Україну, а й у тих передмовах не тільки аналіз того, що ми прочитаємо у книжці, не тільки систематизація, якесь узагальнення усього цього, а й, я б сказала, модернізація.
Коли ж вийдуть наступні томи, залежить від багатьох обставин. Нещодавно Олександр Сич організував акцію «Купи Ленкавського, допоможи фронту», в рамках якого проводився збір коштів для потреб п'ятого окремого штурмового полку Зе Ес У.
Коли побачили, що насправді цих коштів не вистачає, я просто взяв ті кошти, які я відклав для видання третього тому, І все-таки виконав свою обіцянку, тому що це питання честі. От мої побратими воюють на фронті, їм все потрібно для того, щоб перемогти. Буде перемога, будуть книги.
Загалом два перевиданих томи збірника творів Степана Ленкавського вже вийшли друком в тисячу примірників. Кожен із них надсилають у найвідоміші наукові бібліотеки країни.